Привіт! Мене звати Юля, я людина, українка, не публічний інтелектуал, як жартує мій друг, а також операційна директорка найбільшої освітньої платформи України «Прометеус». Цей подкаст присвячений тому, як, змінюючи свій світогляд, можна відчувати себе краще і легше і могти більше. А ще про те, що на кожну ситуацію в світі є мудрість, яка допоможе її подолати. Втім, цю мудрість треба буде видобути і правильно використати. Сьогодні я розкажу, як я вирішила перестати саморозвиватися. В кінці року Михайло Федоров виставив серію постів, в якій по пункту підвів підсумки роботи Мінцифри. Чому це була серія постів? Бо 162 пункти в одно повідомлення в Телеграмі просто не вміщаються. Я вирішила погратися, адже я люблю такі експерименти, і собі створити такий перелік, в результаті чого в мене вийшло під 60 пунктів. Я вписувала туди не тільки великі речі, як зробити операцію і прошити собі назад вивихнуту руку, а й ті, які мали для мене якийсь унікальний власний сенс. Наприклад, знайти свого класного шкільного вчителя, щоб нарешті сказати йому, як багато він для мене значив. Тож, 60 пунктів. Ця цифра мене щиро засмутила, бо це багато. Навіть так, це забагато. До речі, я щоденно щось згадую і поповнюю цей перелік. І я ще не виписала ключове своє досягнення. Я притомно прожила ще один рік війни. В цілому, це тільки цей пункт міг би зарахуватись за 60 балів, <laughs> а в мене поверх цього 60 пунктів. І відверто, повертаючись назад поглядом і на всі ці досягнення і моменти, про 2024 рік я пам'ятаю тільки постійне перенавантаження. Так, звісно, було дуже багато чого хорошого, важливого, де й просто того, що рятувало моє здоров'я та менталку. Але темп, в якому я це все робила, був зовсім нездоровий. Незважаючи на те, що в цілому я, мабуть, створюю досить переконливий вигляд, це я вмію, вигляд, ніби я чітко знаю, куди хочу дійти і що мені для цього треба робити, але час від часу якийсь такий експеримент змушує мене задати собі питання. А що я взагалі роблю? Тож маю визнати, що, судячи з мого поточного самопочуття, я помилилась в своєму саморозвитково спрямованому лайфстайлі. Як так трапилось, мабуть, найважливіше питання. Цьому може бути багато причин. Перше – це війна і усвідомлення погіршення і смертності всього навколо.
Це як мотивація не відкладати те, про що мріялося і що хотілося зробити. Для нас в цілому все сильно пришвидшилось. Друге – глибинна втома і страждання від тої ж війни, які спонукають постійно шукати якихось позитивних емоцій, вражень, досягнень, щоб хоч трошки перенаповнити свій стан в плюсовий. А ще, чим більше втома, тим менша вірогідність, що ти зупинишся і подумаєш над своїми поточними результатами і діями. От я й не зупинялась. А робила, робила, робила. Ще, можливо, я просто не вмію присвоювати свої зміни і досягнення, і вони вічно падають в чорну діру. Тож ментально я завжди на старті по всім пунктам. Всього завжди недостатньо. Можливо, я просто не задавала собі питання, а яка межа, що саме я хотіла би саморозвитись, що я хотіла б знати і розуміти, і якою людиною я хотіла бути. А може, коли я починала, ця межа була настільки далекою, що її взагалі неможливо було уявити. Тож я просто рухалась широко і вперед. Ну, а може, я просто жаднюха <laughs> і токсичний саморозвитковий Ебенезер Скрудж. Сам по собі саморозвиток, мабуть, корисна штука, судячи з усього. Та все, навіть дуже позитивне, якщо неправильно його використовувати, і якщо це потрапить в якісь недосвідчені і <laughs> жадібні руки, все може стати загрозою та небезпекою. Все завжди залежить від форми застосування. І от в мене ця форма, особливо останній рік, була якась токсична. Я робила, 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 подкасти слухала, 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 медитувала, писала, читала, ходила, їздила, подорожувала. І ось що. Це було точково весело, але в середньому я була постійно так втомлена, що радості чи захоплення я від усього цього особливо і не відчула. З цікавого, між іншим, маленький вихід в бік, колега з роботи колись таким прямим рішенням закрила в Прометеус категорію курсів саморозвиток. Бо це означає так багато і для всіх різне, що насправді не означає нічого. Всі курси Прометеус в цілому можуть бути в цій категорії, та й все в якомусь сенсі саморозвиток. Тому після ребрендингу цієї категорії в нас не стало. Якщо ж говорити про мій досвід, то зібрала його в 10 антипорад, які можуть бути корисним, якщо вам захочеться теж горіти і саморозвинутись до несвідомого стану. Звісно, я спробувала дожати їх до максимуму абсурдності для краси і ефекту, але збрешу, якщо скажу, що кожен пункт не має для мене якогось такого стану і не досяг для мене в певний час цієї зони. Таке собі маленьке моє божевілля. Тож, пункт 1.
Жодної вільної хвилини без прослуховування чи читання чогось розумного. Якщо читати, то тільки Томас Ман «Зачарована гора» на 900 сторінок чи Тімоті Снайдер про свободу. Якщо слухати подкаст, то тільки про те, як мислять олімпійські медалісти, щоб перемагати в таких надлюдських змаганнях. Голова має працювати на 100% вашої потужності. Друге. Будь-що, що ви робите, постійно вносьте в якийсь список і рахуйте, категоризуйте, доповнюйте. Мали класну вечерю з батьками, створіть в записнику розділ «Дозвілля», в ньому під категорію «Сім'я» і внесіть туди, а також згадайте, які ще досвіди були класні, і доповніть список. Список – це все ж таки список. Ідеально одразу створити план наступних дозвіль з сім'єю і теж внести його в список. Ні каплі веселощів, лише пункти і перелік. Третє. Ніколи не змінюйте думку про себе і власне позиціонування. Що б ви не робили і чого б не досягли, ви все той же новачок, що нічого не вміє, і всім маєте все довести з нуля. Четверте. Never stop, never stopping. Коли щось зробили, одразу ставте наступну задачу ще більшу та ще амбітнішу. Закінчили курс, одразу шукайте ще один. Книга за книгою, фільм за фільмом. Кайф може бути лише від чогось наступного. П'яте. Постійно додавайте в своє життя щось нове. При цьому не прибирайте нічого з того, що ви вже робили. Воно має бути тільки розширеним. Робіть все одночасно. Маєте цілі по роботі, здоров'ю, навчанню, особистому життю, подорожам? Заплануйте це все на один місяць. Так до кінця місяця можна класно вигоріти, не зробити нічого з цього якісно, розчаруватись собі і на початку на місяця почати спочатку. Сьоме. Ні від чого не відмовляйтесь і ніколи не змінюйте завчасно побудовані плани. Коли прийшов час виконувати заплановане, не звертайте увагу на свій поточний рівень втоми, стан здоров'я і свої бажання. Тільки вперед. Восьме. Але якщо всього забагато і ви занадто повільно розвиваєтесь, відмовтесь від частини сну, рухальних активностей, нормального темпу в харчуванні і ідеально від якісного харчування взагалі. Це все перепони на шляху. Дев'яте. Не ставте собі ніяких меж ні в часі, ні в рівні, ні в цифрах, ні в темах для розвитку. Тільки вперед по всім фронтам. Тільки кожен наступний раз робіть все швидше. Десяте. Кажіть, як неправильно все переводити в списки, але як приклад створіть ще один список з 10 пунктів.
Мабуть, це всеохопний перелік. Зараз в результаті цього всього я знаходжусь в стані, де будь-які власні цілі, досягнення та саморозвиток викликають в мене лише смуток. Взялась за план на цей рік і написала декілька прикольних рішень і зрозуміла, що все це на мене лише тисне. Відкрила свій додаток з подкастами, а там епізод «Як мислити оригінально», і я відчула, що в мене вже не лізе. Я так просто більше не хочу жити. Ось і все. З цікавого, до речі, теж невеликий крок вправо у всяких духовно-тілесних практиках типу йоги, прагнення до досконалості і розвитку – це пряме порушення правил. Бо сенс не в ідеальній формі чи куті, який ви можете витворити своїм тілом, не в кількості асан та тривалості їх утримання, а в самій увазі до себе, свого життя, тіла та мислення. Бо звернена увага – це також форма любові, і з такою увагою з часом виростає все інше, а не навпаки. Тож, перш за все, як результат цієї рефлексії і цього подкасту, я, мабуть, дозволю собі визнати, що я в нормі. Що мені не треба щось качати, розвивати, змінювати, пробувати і перебудовувати. Я не новачок, а щонайменше спеціаліст, а в деяких сферах професіонал, а десь і експерт. А можливо, я й ніхто. Можливо, варто реалістично глянути на своє життя і сказати по своїм старим загонам, ну, тут, мабуть, все. І на сьогодні мені досить. Я не експеримент по самовдосконаленню, а жива людина. Звісно, я не зможу повністю уникнути цілепокладання, я по професії маю це робити, але як <laughs> операційний директор і CEO свого життя я можу дозволити собі просто бути. Тому в результаті я написала в своїх цілях року лише одне. Я хочу добре себе почувати. І це мій єдиний критерій прийняття рішення і напрямок руху на цей рік. Словосполученням року я обрала життєві сили. Спробую так, всього один рік. Як казав мій брат, <laughs> роби те ж саме, просто в іншу сторону. <clears throat> І тепер мій шлях такий. <laughs> З цікавого, знов-таки, мозок майже одразу став цьому пручатися, пушити мене переводити все в якісь форми і записувати симптоми того, що мені вдається жити по новій методиці. Тому тут матиму потребу провести з ним певні переговори і не один раз. А ще й мозок трошки не розуміє, чим має займатися натомість всього цього саморозвитку.
Колись мене дуже вразив факт, що з точки зору біології не людина, а взагалі всі ж істоти на цій планеті, які живуть прямо зараз, це вінці еволюції. Просто кожен в своєму ланцюжку. Бо ми існуємо прямо зараз. Кожен фінальна форма виду станом на сьогодні. І жучок, і павучок, і черв'ячок. Тож спробую себе в цьому. Розкажу, як вийшло. Доброго, доброго почувального року і вам. Цьом!